Прийшла чарівна пора осінь. Птахи готуються відлітати в теплі краї, на деревах починає жовтіти листя. А на людей чекає багато турбот. Які турботи восени? Давайте разом поспостерігаємо. У парках і скверах люди збирають опале листя, згрібають у великі купи або під дерева, або вивозять на поля, бо це добриво. В садах вже доспіли фрукти – яблука, сливи, груші. Треба їх позривати і на зиму заготовляти. За деревами теж потрібно доглядати. Зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг міг напувати коріння. На городах теж роботи вистачає. Потрібно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року щедро вродила. Восени ще саджають молоді дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці дерев зміцніють і навесні порадують своєю красою. А ще восени білять дерева, щоб знищити шкідників. Ось такі доволі приємні турботи приносить красуня осінь. Не забувайте насолоджуватися природою восени. Дихайте чистим повітрям, даруйте посмішку один одному. Хай доля посміхається вам. Дякую за увагу. До нових зустрічей з вами!